Так, всім добрий день. Сьогодні, значить, попалася в мене можливість вам посимати роботу сівалки УПС. Ну як посимати? Я сам собі і режисер, і механізатор, і, ну, коротше, все, що можна, все в одному ліце. Так, що тут? Отако, зараз шустренько по ній пробіжимося. Що значить сіємо? Сіємо Піонер, номер не знаю, бо я сію по найму. Значить, добрив кладемо ми. Та ми добрив, кстати, і не жаліємо. Кілограм по 100 сипемо. Кілограм по 100. Глибина десь сантиметрів 8 приглибив, щоб до влаги. По висіву получається 50 тисяч виставлено зараз зернин, приблизно це 3,5 зернини на метр. Кому отак буде понятно. Так, все, вкратце я вам отак показую. Зараз сяду в трактор і покажу роботу сигналізації АВТ, бо попалось мені одне відео, одні, я не знаю, забувся, як канал називається. Ну, у них негативні отзиви по поводу цієї сигналізації. Що лічно до мене, у мене вопросів до неї немає взагалі. Ні, брешу, були вопроси, в мене ж сівалка після прильоту, були перебиті деякі провода. Провода ми поскручували ізолентою намертво, тільки, може, треба було брати синю ізоленту, бо чорна трошки не так втягла. Ну, це прикол такий. Так що оце таке діло. Так, сідаю в трактор. Так, що в мене тут пише? А що пише? Я на місці стою, зараз ні хрена не пише. Так, скорость не пише, площадь я зробив зараз 3,26. Так що отак, все. Ну, суть не в тому, яка площадь. Я зараз покажу, якщо вийде показати, бо я по найму, треба рівненько сіяти. Я медленнішу включу. Так, і ми погнали. Попробую вам щось показати. Зараз, зараз, зараз.
Ну, де-то так, я тормознуся, все. Отак ми работаємо. Маркера у нас на одному рычагу, той, хто зна, той знає. Той униз, той підніма, той опускається. О, біля мене заразом ще работає. А стекла, сука, дощик тільки що таке пустився, прольопало, а ну, може, отак видніше. Ага, ніхрена не видніше. Значить, робить Джон Дір. Джон Дір робить. Так що я не сам, мені не скучно. Так, все, може, що буде інтересне, включусь, мені пора работать. Запищало. Сьома банка. Що за нахер? Провіряємо, а там пусто. Отак буває. Джоня помагає рядом. І так, ідемо на закруглення. Це, скажімо так, крайній такий проход. І сигналізація ось работає. Работає другу, третю банку і в первій там зараз должна сработать. Вообще, щоб вона не сіяла. То що йду нахльостом, уже йду без маркера, йду крайній. Так що оце вам і сигналізація. Отак, значить. Правда, зараз висів трошки більше я добавив. Ну, так захотів хазяїн. Оце отак. Добре, все, тоді закругляємося. І так, значить, закончили ми посів. Що хотів напослідок, та не напослідок, просто на окончання сказати. Все, перечепив я сівалку в транспортне положення і потихеньку движемося. Хотілося б сказати, може, який конструктор подивиться. Той, хто придумав оце отчепиться, підчепиться. Хотілося, щоб він сам два-три рази попробував.
Я думаю, усовершенствував би оцю дебільну. Ні, не буду більш нічого казати, бо зараз набалакаю матюків в сторону конструкторів. Да, нема ума, звісно. Зробить по-путньому. Ну нехай время прийде. У мене в планах є. Я перероблю, поділюся тоді може. Оце таке. Так, добре тоді. Всім пока, до нових зустрічей.